Так, появилось світло. Як бачите, от світиться лампочка, ще не включав комп'ютер. От наскільки за три години піднялась температура до вісімдесяти за три години. Як бачите, ще комп'ютер не хочу включати, бо той другий насос в кухні літній. Подивлюся, що, як він покачає. От якраз хочу зробити експеримент. От обратка вісімнадцять і чотири. дванадцять двадцять дев'ять. Три години, рівно три години. Не було світла.